Так, в задачі була дана трапеція. Просто звичайна трапеція, нічого про неї не сказано. Малюємо її. Так, я малюю без лінійки, але краще було б з лінійкою, так? Так. Трапеція ABCD. У неї середня лінія. Так, середня лінія МК, яка перетинається діагоналлю АС в точці Е. Так, ось так. Далі нам сказано, що оцей відрізок МЕ 4 см, а оцей відрізок ЕК 6 см. Треба знайти основи трапеції. Так, що воно не... Так, основи трапеції АБ і БС. АБ невідомо, БС невідомо. Дуже проста задача. Дивимось. Значить, оця діагональ поділила трапецію на трикутники, в яких оце теж середня лінія. Для трикутника АБЦ середня лінія МЕ. В трикутнику АБЦ МЕ середня лінія. І вона дорівнює половину основи. Тобто BC у два рази більше, ніж середня лінія. Тобто 2 МЕ. Тоді підставимо 4 см і отримаємо 8 см. Так. Потім АД тим же самим чином дорівнює. Беремо трикутник АСД, в ньому ЕК середня лінія. ЕК середня лінія. Тоді АД дорівнює 2 помножити на ЕК, тобто на середню лінію. Підставимо 6 см. Отримаємо 12 сантиметрів. Все.